Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, як цей тиждень прийдешній відбудеться на болотах. Тобто з 29 січня по 4 лютого 2024 року. Яким буде тиждень на болотах для Кремля, для мешканців боліт. Дивимось цей тиждень. Покажіть нам першу подію або ситуацію. Ну, те, що нестабільно там, дивіться, бачите, які карти. Савнія Таро. Нестабільна в домівках, купа в них буде задимленості, і будуть шукати, де, як, коли, чому. Пов'язано це з територією біля моря. Відлюдник – це от територія, яку вони окупували. Тобто в них там буде в Криму або на окупованих територіях біля води буде дуже-дуже нестабільно. Окрім того, я спитала за болота. На болотах там в них також буде дуже нестабільно, буде нестача енергії в домівках. І необхідно буде якось збалансувати нестабільну ситуацію. Ну, електроенергія в них там буде. І, можливо, якийсь знову прорив води. Ну, і це, знаєте, таке токсична така помірність, буденність, яка в них буде відбуватися протягом цього тижня. Знаєте, от як день сурка або день бабака, кожен день одне і те саме. І от воно так триває, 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 як така ситуація в них вже була. Певна невідомість в них відбувається, невідомість, яка пов'язана з кордонами або прикордонних територіях. Знову ж таки, Білгородська Народна Республіка або Курська, або, знову ж таки, адже так як вони перебувають в нас, чогось мені перше Крим прийшло, я не знаю, це український Крим, але вони його окупували. І тут ще іде відлюдник, який відповідає в мене за окуповані території. Тому, ну, я вважаю, що їм буде дуже весело, і це стосується їхньої такої цивільної інфраструктури або структур критичного значення, які пов'язані із енергетикою, з вогнем, ну, в такому плані. Ще покажіть, будь ласка, події на Росії цього тижня.
Ну, роздмухування в них іде, роздмухування гарячої ситуації і перехід до стану готовності відбивати атаки. Дивіться, знову ж таки, я так вважаю, що до них от поступово от наразі іде от роздмухування вогню, і це стосується не тільки реального вогню, ну, в плані того, там щось в них може там горіти, літати, ситуація накалена може бути, а й в плані соціального значення. Жезли – це соціум також, це люди. П'ятірка жезлів, роздмухування незадоволення в їхньому суспільстві, і при тому з таким накалом ситуації воно призводить до того, що їхня верхівка або хто там біля верхівки змушені прийняти якусь позицію для відпору цього накалу соціальної ситуації в них. Тобто в них наростає незадоволеність людська. Незадоволеність. Ну, дивіться, люди незадовільні результатами тої, ну, їхньої так званої військової операції, ну, в лапках їхньої, люди незадоволені тим, як в них, скажімо так, перелом до цієї війни і після війни. Тобто люди незадоволені, як їхнє життя поділилося на до та після. І що відбувається після цього? А після цього ситуація стає некерована. Колесниця, вона також вона, це як система захисту для кожної людини. Людина, як, знаєте, як в панцирі. Тобто те, що мене може захиститися, мой запасний, так би мовити, аеродром. І тут в людей виникає відчуття, що вони неспроможні тягнути цю лямку. Все, для них це дуже важко. Окрім того, колесниця на тему війни, це ще йдеться мова про машину війни. І ось тут вона, от коли от верхівка боліт займає таку насторожену позицію готовності відбити, тут вже от цей накал соціуму, він вже іде в напрям некерованості. Тобто поступово оці от можновладці боліт, керівництво Кремля, вони втрачають здатність керувати цією масою.
Масою машини війни, ну, яка відбувається в них там. Тобто, ну, це от я маю на увазі як громадянську війну. Тобто там іде поступове роздмухування цієї громадянської війни. Люди незадоволені, дуже незадоволені. І один або хто там може вилізти з тої ями, з тим вогником, і може закликати усіх якось, шановні мої співмешканці, будь ласка, давайте щось будемо з цим робити. Ну, зрозуміли, так? Тобто внутрішнє незадоволення, незадоволення своїм життям, як було до і після. Окрім того, скільки може тривати це ваша СВО, як вони її називають. Тобто в Кремля стає ситуація неможливості керувати і як людськими процесами, які відбуваються на болотах, так і неспроможні дати певне пояснення, що відбувається насправді. Ну, втрати, п'ятірка кубків, втрати, траур, печаль там ще буде. Так, ще, будь ласка, покажіть ситуацію на болотах цього тижня. Вежа, там буде вежа. Кудись прилетить в таке дуже потужну, в потужну будівлю, в будівлю потужного значення. Війна з повітря і великі переживання. Необхідно їм буде гасити велику пожежу. Десь кудись їм там прилетить. Прилетить. Окрім того, ці дві карти ще означають вежа як конфліктна ситуація або якийсь такий поворот неочікуваний. Але з п'ятіркою мечів це як у бік погіршення. І оце от військова ситуація на самих болотах, вона буде потребувати потужного гасіння. Я говорю і в прямому, і в переносному сенсі. В них буде прильот ну, на фізичному плані, в реальності. І ще, може, в них, знову ж таки, йдеться мова накал якихось пристрастей емоційних. Тут іде Блокування. Слухайте, а в них може щось по воді прилетіти, і в них не буде води. Тут блокування і нема питної води. Може щось таке от, на якихось ГЕС, можливо, ГЕС, щось в них там буде. Проблема з водою, чи вона десь повитікає, що вони будуть десь ту воду таскати, незрозуміло звідкись. Але там буде такий потужний прильот, десь пов'язаний з водою. Вода. І, можливо, буде проблема з питною водою. Ну, окрім цього, тут ще вода також є. Тому, знову ж таки, може бути десь в них прильот біля води, на території біля води. От неочікувана така загрозлива ситуація, в якій вони не зможуть себе відчувати ну, стабільно. Ну і по ітогу покажіть, який тиждень буде для мешканців Росії. Зміни. Вищий суд. Зміна. Дивіться, колесо фортуни, особливо на початку розкладу, це кармічні зміни. Так має бути. А має бути так, що над багатьма людьми, багато людей, тут іде об'єднання, ідеться, знаєте, такий динаміка розкручування ситуації з покаранням. Тобто на цьому тижні для багатьох людей будуть кармічні прильоти. Бачите, тут судилище іде, судять, що з людиною робити, повісити чи що. Ну, це метафоричні значення. Тому, знову ж таки, комусь по кармі прилетить. І при тому, що четвірка кубків перевернута, це як об'єднання іде, карта об'єднання. І потроєний, я би сказала так, потроєні прильоти кармічні. Або для багатьох людей будуть ситуації з судом, покаранням, кармічні прильоти. В такому, ну, колесо фортуни — це більше як карма. Ну і тут, бачите, годинник. Прийшов час для об'єднання вищих сил щодо покарання винних. Силове покарання буде, силове, самі попадуться в капкан, самі попадуться в свій капкан десь. Ну, знаєте, за що боролися, на те й напоролися. Ось мені так хочеться сказати в цьому плані. Ну, ось такий в мене вийшов розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!